Зараз ви можете спостерігати за тим, як на натуральній шкірі оживає образ Посейдона, давньогрецького бога морів та океанів. У міфах він керував стихіями, здіймав хвилі та дарував спокій тим, хто заслуговував на прихильність. Його символом був тризуб, знак сили та влади, як і тоді, так і сьогодні асоціюється з енергією та непокорою. Кожна лінія, кожен штрих цього малюнку був адаптований для того, щоб я зміг протиснути його на шкірі та максимально точно передати саме такий образ. Орнамент на тризубі, волосся, кожен м'яз був добре продуманий, бо коли ми робимо тиснення, треба враховувати рельєф, тобто є впадини, за рахунок яких зламується світло і утворюється тінь. І саме тінями підкреслюється цей рельєф. В попередніх відео ми вже з вами зрозуміли, що тиснення на шкірі – це надзвичайно цікаве мистецтво. У цьому ремеслі можна відобразити фактично будь-що, можна відобразити якісь сюжети з історії, можна відобразити якихось відомих постатей, якихось цікавих персонажів, істот, символіку, будь-що. Шкіра – це унікальний матеріал, саме ця шкіра зберігає кожну лінію, кожен вигин, і цей малюнок стає одним цілим із виробом. Це дуже цікавий досвід у роботі, а ще цікавіше володіння таким виробом. На мою скромну думку, такі речі є справді унікальними. Посейдон – це образ сили, впевненості та незламності. Той, хто обирає його символ, підкреслює власну рішучість і внутрішню енергію. Такий виріб стає не просто аксесуаром, а особистим оберегом, який має свій характер та зміст. Гаманець, він з нами фактично постійно, то чому він не може бути чимось більшим, ніж просто гаманець? Кожне тиснення виконується індивідуально, з увагою до деталей. Я думаю, тут ви вже змогли спостерігати, що кожна лінія, вона пропрацьовується не тільки з одного боку, а буває так, що впадина опрацьовується з усіх сторін, щоб надати саме тої фактури, яка потрібна. От мені цікаво, а як ви уявляєте Посейдона? Напишіть в коментарях, яке зображення або яку асоціацію у вас викликає саме такий персонаж. Мені буде цікаво почитати. Тихого, мирного.